Привіт. Автобус, на який я збиралась сісти, не приїхав. Сподіваюся, встигну на наступний. В Бистриці він має бути близько 15-ї. Ну, я дам знати, як сяду. До речі, з Бистрицею, з селом, в якому ми зараз базуємося, пов'язана історія моєї прабабусі. Вона колись працювала в Надвірній в колгоспі, і одного разу на зміні до неї там якогось біса причепився бригадир, ну, буквально до неї домагався. І в будь-якому випадку вона не була цьому рада, і в цілях самозахисту вона мітко влупила його лопатою у вухо. А він був там партійним чи кимось таким, і за замах на чиновника її легко можна було заслати кудись далеко і надовго. Тож вона продала 4 найкращих коней і взяла гроші і втекла в гори, ну, власне, в Бистрицю. Знаєте, гори ж як гори, вони століттями прихищали непокірних. І там вона вже роздобула десь швейну машинку і з цього жила, що ремонтувала і шила одяг, а ще, здається, розмальовувала печі. І так кілька років вона перебувалася на різних роботах у різних людей. І тільки згодом, через кілька років, коли нарешті змінилася влада, їй стало безпечно повертатися додому в Надвірну, до сім'ї і дітей.